Читання слів Всемогутнього Бога. Явлення й робота Бога. Висловлювання Христа на початку. Глава тридцять шоста. Всемогутній істинний Бог, Цар, що зійшов на престол, править усім усесвітом. Перед ним чисельні країни і народи, і Божа слава сяє скрізь у світі. Усе живе у всесвіті і до країв землі має побачити. Гори, річки, озера, землі, океани й всі живі істоти відчинили свої завіси у світлі лику істинного Бога, і вони ожили, наче прокинулися від сну, наче вони паростки, що пробиваються із ґрунту. Ах, єдиний істинний Бог являється людям світу. Хто посміє ставитися до нього з опором? Усі тремтять від страху, усі цілковито переконані, і всі невпинно благають прощення. Численні люди падають перед ним на коліна, і численні вуста підносять йому поклоніння. Континенти й океани, гори й річки, і все безупинно підносить йому хвалу. Теплі вітри разом із подихом весни приносять із собою легкий невпинний весняний дощ. Дзюркотливі струмки та натовпи схожі між собою, і ті, й інші сповнені скорботи й радості, проливаючи сльози зобов'язаності й самоосудження. Річки, озера, морський прибій і хвилі – все співає, прославляючи святе ім'я істинного Бога. Звук хвали лунає із чудовою ясністю. Усі старі речі, які колись були зіпсовані сатаною, кожна з них до єдиної оновиться і зміниться, і ввійде до цілковито нового царства. Це священна сурма, і вона почала сурмити. Дослухайтеся до неї. Цей звук, такий солодкий, є висловлюванням престолу. Вона сповіщає кожній країні й народові, що час настав, настав фінал останніх днів. Мій план управління завершено. Моє царство відкрито явилося на землі, а царства світу стали царством моїм, того, хто є Бог.
Сім моїх сурм сурмлять із престолу, і стануться такі чудеса. Від країв землі люди разом кинуться з усіх боків, із силою лавини та потужністю громового гуркоту. Деякі пливтимуть морями, деякі летітимуть літаками, деякі їхатимуть транспортними засобами всіх форм і розмірів, ще деякі верхи на конях. Дивіться пильно, слухайте уважно. Ці вершники на конях усіх мастей, бадьорі духом, могутні й величні, немов ті, що виходять на поле битви, байдужі до смерті. Серед іржання коней і галасу людей, що кличуть істинного Бога, дуже багато чоловіків, жінок і дітей буде розтоптано копитами їхніх коней в одну мить. Хтось загине, хтось дихатиме з останніх сил, когось буде скалічено, і нікому буде допомогти їм, тим, що волають в істериці й виють від болю. Сини бунту, чи не таким є ваш остаточний фінал? Я з радістю дивлюся на своїх людей, які здатні чути мій голос і збираються з усіх країн і країв. Натовпи, у яких істинний Бог завжди на вустах, славлять Його і нескінченно підстрибують. Вони свідчать світові, і звук їхнього свідчення про істинного Бога подібний до громового шуму великих вод. Натовпи ринуть до мого царства. Сім моїх сурм сурмлять, пробуджуючи тих, хто дрімає. Уставай скоріше, ще не пізно. Збережи своє життя. Розплющ очі й подивися, що зараз за час. До чого прагнути, про що думати і за що чіплятися. Невже ти ніколи не замислювався над різницею в цінності між здобуттям мого життя і здобуттям усього того, що ти любиш і за що чіпляєшся? Не будь більше норовливим, не будь пустотливим, не прогав цієї можливості. Такий час більше не настане. Встань зараз же, практикуйся у вправлянні свого духу, використовуй різноманітні засоби, щоб розпізнати й зірвати всі інтриги і виверти сатани, і здобудь перемогу над сатаною, щоб твій життєвий досвід став глибшим, і ти міг утілювати в життя мій характер, щоб твоє життя стало зрілим і витриманим, і щоб ти міг завжди слідувати по моїх слідах.
Безстрашно, без слабкості, завжди вперед, крок за кроком, прямо до самого кінця шляху. Коли сім сурм засурмлять знову, це буде заклик до суду, суду над синами бунту, суду над усіма країнами й народами. І кожен народ скориться перед Богом. Славний лик Божий неодмінно явиться перед усіма країнами й народами. Усі будуть остаточно переконані і нескінченно кликатимуть до істинного Бога. Всемогутній Бог стане ще славнішим, а мої сини і я поділятимемо славу та царювання, судитимемо всі країни та всі народи, каратимемо зло, спасатимемо і милуватимемо тих, хто належить мені, та робитимемо царство міцним та стійким. Через звук семи сурм величезна кількість людей буде спасенна й повернеться перед мене, щоб схилити коліна і поклонитися, підносячи безупинну хвалу. Коли сім сурм засурмлять знову, це буде фіналом періоду, сурмовим голосом перемоги над дияволами й сатаною, салютом, що сповіщає початок відкритого життя в царстві на землі. Який піднесений звук! Цей звук, що лунає навколо престолу, цей сурмовий голос, який стрясає небо й землю, який є знаком перемоги мого плану управління, який є судом сатані. Він присуджує цьому старому світові остаточну смерть, повернення до безодні. Цей сурмовий голос сповіщає, що брама благодаті ось-ось зачиниться, що на землі почнеться життя царства, яке є правильним і належним. Бог спасає тих, хто любить Його. Щойно ці спасенні повернуться до Його царства, люди на землі зіткнуться з голодом і мором, і Божі сім чаш і сім кар почнуть діяти послідовно. Небо й земля минуть, але слово моє не мине.